Ну, дивіться, якщо б ми не поставили вимоги радикально, може б до нас ще прислуховувались на протязі року. А так, спираючись на вказівку президента України про знищення, не знищення, демонтаж, скажімо так, перенесення пам'ят, як воно? Пам'яток радянської епохи, щось, не, не пам'ят, да, епохи тоталітаризму. Тому, ну, виходячи з побажань президента, і ми пам'ятаємо, що жити будемо по-новому, тому поставили вимогу до міського голови. Просто критично поставили до двадцять дев'ятого, оскільки постаті, які, яким встановлені погруддя, вони приймали безпосередню участь, я скажу, що Антонов Овсієнко, Кроп, Кропивницький, Кропив, Кропивницький, да, і Кропив'янський, і Подвойський, вони без, ну, приймали участь у командуванні петроградськими загонами, які теж приймали участь у боях під Крутами. Тобто вони безпосередньо, Антонов Овсієнко взагалі командував, наскільки відомо, частинами цими, які, які штурмували хлопців.
У мене сьогодні така ось чітка паралель іде з тим, що коли от ідеш по алеї героїв, сприймаючи позицію сьогодення, то дуже часто здається, що це, знаєте, так само, мабуть, якби стояли от поруч із ними пам'ятники там Гіркіну, Бєсу, ще якимось іншим діячам. Хай би вони були родом з Чернігівщини, з куди завгодно, але все одно ж все-таки це люди, які насамперед боролися проти українського. Вони були трошки інші ідеали. І якраз кажу, саме на громадянську війну припадає от той період, коли треба було багато що вирішувалось, але їхня діяльність якраз і спричинила те, що ми втратили тоді свою державність.
Сергій Будко.
Ну, по-перше, сам факт обговорення теми реконструкції Алеї Героїв в Чернігові говорить про дорослішання і, скажімо так, більшої зрілості нашого суспільства. Тому що раніше ми в незалежній Україні могли миритися з цим. А давайте подивимося, що є насправді. Насправді ми називаємо, і вони є герої Крут, які боролися за наше майбутнє щастя. І водночас на Алеї Героїв їх противники, причому ті, які здійснили злочини проти людяності, злочини проти цивільного населення, які боролися проти Української Народної Республіки, проти армії Української Народної Республіки, вони стоять. Тобто це роздвоєння, воно не може бути постійне, воно якось могло, повинно закінчитися. На Донбасі таке роздвоєння закінчилось, ви знаєте чим? Страшним кровопроліттям. У нас, на щастя, це закінчилось тим, що громадянське суспільство і окремі представники влади в місті і області поставили питання, що е, має бути або так, або так. І тому, тому я думаю, що о, якраз е, цих е, шістьох персонажів, е, Їх необхідно перенести до музею. Але ще одна асоціація. Я сьогодні проводив для ліцеїстів наших чернігівських майбутніх офіцерів екскурсію в музеї меморіального комплексу пам'яті героїв Крут. Коли ми дійшли до початку агресії, другий вагон, початок агресії Радянської Росії проти Української Народної Республіки, я показав, от Совнарком московський, а от більшовики на Україні. І знаєте, що мені зразу ліцеїсти сказали? От, що значить молодість е, не зашорена? А, ватники. Тобто вони чітко визначили і, скажімо так, можливо, це політично некоректне слово, можливо, воно грубо, але суть то воно передає. З точки зору сьогодення, так як народ називає п'яту колону, вони є ватниками, тобто ворогами українського народу. І е, ніхто не говорить, що треба їх викреслити із пам'яті, з історії, їх навпаки треба е, досліджувати, тому що це трагедія людей, які виступили проти себе. Візьміть того ж Юрія Коцюбинського, проти якого тут уже згадували і е, Сергій Єфремов писав, що який у тебе батько і хто ти, ворог українського народу. І Павло Христюк його клеймив, що ти тільки українська етикетка у російського агресора. О, тобто о, зараз, зараз якраз російська агресія сучасна, яка є продовженням той агресії, яка була е, в грудні, в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, оголошення війни проти України, вона чітко ставить всі на свої місця, і тут дійсно треба вирішувати питання, треба проводити реконструкцію.
Олександр Крук.
Я щось я хочу сказати, що я розумію, ну мені так здається, розумію тих людей, які виступають за збереження цих монументів. Ну, по-перше, люди, які там поста-, ну, па-, ці люди, пам'ятники, яким поставлені, вони ж не пересічні. І треба погодитися, що вони талановиті. Якщо подивитися їх дії, їх біографії, чого вони досягли, які посади займали, е, Примаков. Талановитий воєначальник і його остання посада, командуючий Ленінградським військовим округом. Це постаті яскраві, непересічні, це перше. Другий момент, ну, покоління виросло з цими пам'ятниками. Ми були маленькими в школі, нас виховували, особливо, ось говорив Володимир Бойко, що епоха відлиги зробила їм романтичний образ. Більше того, вони ж самовіддано служили своїй ідеї, яку вважали справедливою. Але іронія долі, ця ж структура, яку вони самовіддано формували, їх безжально і знищила в часи великого терору, знищила їх, знищила сім'ї. Тобто реалізувалася теза революція пожирає своїх дітей. Це один момент. Другий момент.
Пам'ятники, особливо три, Коцюбинському, Антонову і Примакову, вони зроблені з художньої майстерністю. Їх же створив Флоріан Коцюбинський, талановитий скульптор. Тобто це моменти, які форми-, формують певний позитивний імідж цим особистостям, і багато хто виступає за. Ну і традиція. Але ось я думаю про інше. Тут колеги вже говорили, що ці люди, якщо ми шануємо, повинні визначитися, а кого ми шануємо. Якщо ми шануємо свободу, демократію, незалежну Україну, то ці, безперечно, талан, здібні люди, може талановиті, вони ж боролися проти цих цінностей. Тобто вони самовіддано боролись проти свободи, демократії, незалежності, за жорстоку деспотичну владу, яка нищила мільйони українців, знищила і їх особисто, їхні сім'ї. І от чогось я отак думав зараз і подумав, ну ось в часи Другої світової в Німеччині були ж талановиті військові, Гудеріан, Манштейн, Ромель, це ж талановиті військові, які і в злочинах, пов'язаних з терором на окупованих, не дуже задіяні, бо були військові. Але хто подумав зараз в демократичній вільній Німеччині побудувати чи зберегти пам'ятники таким непересічним особистостям? Тобто ми десь з часом повинні приходити до думки, що це треба вирішувати. Їх не можна, я повністю згоден з паном Бутко Сергієм, що це ж епоха історії. Ми не можемо це замовчувати, як робили сталінські часи. Були, був цей період, були постаті, їх треба зберегти, але десь в музеї. Тобто треба дійсно подумати, хто у нас є герої, але робити це цивілізовано. Цивілізовано, спокійно, культурно, акуратно, ну, так, як робить це е, цивілізоване суспільство.
Я впевнений, що відсотків сімдесят чернігівців не знають, хто є особи, які знаходяться на Алеї Героїв. Тобто тут питання роз'яснювальної роботи, чи треба пояснювати, хто вони, чи не треба, перед тим, якщо, наприклад, буде рішення про їх перенесення в інше місце. Відбувається поступове забування старих символів. І молодь, вона налаштована завжди на те, щоб іти вперед, налаштована на майбутнє. І вона про ті старі символи просто забувала. Вона звикла до них, як до стовпів, які стоять на вулиці із ліхтарями. І тому тут проблема має ще оцей от аспект. Але я дивлюся на пам'ятники на Алеї Героїв насамперед, як на, уже дивлюся на них як на музейні експонати. І от з цієї точки зору я вважаю, що вони повинні бути збережені. Вони повинні збережені, бути збережені насамперед, як це не може здаватись парадоксально, для патріотичного виховання молоді. Уявляємо собі, що знову-таки, як тут уже говорили мої колеги, як це добре відомо, як про це зрозуміли Підлітки початку сімдесятих років, коли називали цю алею алеєю розстріляних героїв, що кожен, хто зрадив Україну, хто служив противнику, хто служив агресору, все одно буде знищений. Ви розумієте, це можна спокійно показувати. От коли ці бюсти стоять поряд, це дуже образно. І з цієї точки зору вони працюють не проти України, а вони можуть працювати на патріотичне виховання. А інша річ, що все-таки є велика проблема. Ці бюсти явно несуть ідеологічне навантаження, так само, як назва алеї. І от тут головна колізія, що раз вони несуть ідеологічне навантаження не українське, то, очевидно, Україна повинна розстатися своєрідною суспільною шизофренією, тому що не можна вшановувати і героїв Крут, і е, людей, які знищували героїв Крут. Тому тут уже питання вибору, і ми знаємо, що питання вибору зараз стоїть перед Україною прямо. Або, або, уже немає, ну, великого люфту суспільного. Тому це питання дійсно стало актуальне. А шановним ветеранам хотілося б сказати, що я вважаю, найкращий спосіб збереження цих пам'яток – це перенести їх в музей. Чому? Тому що в музеї вони будуть зберігатись як історичні експонати, тому що до них не прийдуть з кувалдою, тому що їх не завалять тросами. А якщо цього не зробити, рано чи пізно до них все одно прийде з кувалдами або завалять за допомогою тросів. І останнє, тут не треба забувати, що у нас є прив'язка до назви. Якби алея називалася якось інакше, от перейменувати її там скансен, я знаю, комуністичних ідолів, тоді, можливо, вони б хай би залишалися на місці. Але слово «герої» і ці особи, вони вже на сьогоднішній день все-таки е, є контрастом між собою. Якщо брати пропозиції, що робити, ви розумієте, зразу рахувати, кого можна поставити на ті бюсти, я боюся, що коли це буде зроблено поспішно, то це буде неправильно. А, але пропозиції можуть бути будь-які. Взагалі перейменувати, назвати не алея героїв, а алея квітів, поставити там пам'ятники Вінні-Пуху і іншим улюбленим героям дітей. І оскільки там діти ходять, оскільки це місце є завдяки волонтерам, завдяки небайдужим чернігівцям місцем зустрічі влітку, ви знаєте, що там відбуваються прекрасні імпрези, можливо, можна піти таким шляхом. Але ставити замість цих осіб зразу когось іншого, це буде неправильно.
Якщо ми говоримо і приходимо до висновку, ну, час змінився, маємо якось переосмислити те, що сталося. Насправді ми переживаємо з вами величезний катаклізм суспільний, просто на наших очах. Тоді як має бути? Крім того, що ми говоримо не так, тоді як?
Е, має бути певна суспільна пропозиція. Має, ми повинні запропонувати, а що натомість? Ну, а щодо збереження з огляду на культурно-історичну цінність, то, звичайно, вони мають бути збережені, але в тому місті, де, власне, і зберігаються відповідні пам'ятки, тобто в музеї.
Найбільша подія двадцять першого століття для України – це війна за незалежність, яка зараз іде, проливається кров. І, звичайно, я вважаю, що постанова Верховної Ради України від тринадцятого січня цього року, яка пропонує в містах України створювати алеї героїв, якраз героям цієї війни за незалежність України, вона варта того, щоб її реалізувати. Но як історик я все ж таки вважаю, що треба дивитися тих, хто був і раніше. Тобто в такі але-, така алея героя повинна згадати і героїв армії У Ен Ер, тобто той боротьби за незалежність, і сучасних героїв. Як це треба дійсно обговорювати?